Перед тим, як дізнатися про інвестиційні можливості Житомирщини, учасники зібрання ознайомилися з роботами майстрів народних промислів та мистецькими колективами області. Отримавши заряд бадьорості, Сергій Рижук динамічно розпочав презентацію інвестиційного потенціалу нашого краю.
Ви відкриєте для себе широке поле діяльності для реалізації своїх задумів, планів. І від цього буде користь усім, і інвесторам, підприємцям, Житомирщині і, звичайно, державі в цілому. Хочу вкотре підтвердити перед цією авторитетною аудиторією. Я особисто і вся моя команда докладають і докладуть усіх зусиль, аби вам комфортно у нас працювалося. Оперативно вирішувалися без тяганини питання, що залежать від регіональних органів влади. Адже саме ваша ефективна, підкреслюю, прибуткова діяльність бізнесу буде основою для зростання добробуту нашого народу і нашого Поліського краю.
Значущість заходу надала участь у ньому як голови Верховної Ради України Володимира Литвина, так і представників посольств іноземних держав та найпотужніших компаній. Радник президента України Анатолій Максюта зачитав вітальну адресу від Віктора Януковича. Свої інвестиційні можливості презентували усі райони нашої області.
Я переконаний, що у нас є всі можливості збільшити потенціал області, завести ініціативи для розвитку молочної справи, для виробництва м'яса, іншої продукції в цій сфері. Тим більше, що в області для цього є ідеальні умови. Користуючись нагодою, я запрошую всіх, хто бажає працювати, приходити працювати.
Дякую представникам інвестиційних компаній, фінансових організацій України та країн-партнерів за проявлений інтерес до нашого самобутнього Поліського краю.
Інвестиційний форум був позначений конкретикою. Були підписані меморандуми про співпрацю, зокрема щодо будівництва гірничо-металургійного комбінату вартістю більше 2 мільярдів доларів США, підприємств з переробки хмелю та льону, каменеобробки, інноваційних технологій.
Я хочу відзначити, сьогодні була приділена значна увага розвитку та поновленню в області виробництва льону. Я вірю, що так і буде.